І сьогодні у нас ось така прекрасна битва поколінь. А саме B M W e тридцять чотири з трьохлітровим двигуном та таким самим двигуном, але нової генерації е шістдесят. Ну і взагалі вона в нас дуже прекрасно виглядає, ну в принципі так само, як і тридцять четвірка. Ну і подивимося, в кожен із автомобілів заправлено всього по літру пального. Так, перше у нас випробування — це розгон до ста кілометрів за годину, який з автомобілів справиться з цим швидше. Якраз і побачимо. Там друге випробування у нас буде на максимальну швидкість, яку зможе розвити цей автомобіль по ось такій ось прекрасній дорозі. Ну а третє випробування саме це на економічність, який із автомобілів проїде у нас швидше. Ну і далі проїде. Так що погнали. Перший автомобіль буде у нас е тридцять чотири. Пропускаємо, так би мовити, старічка вперед. Газпол. Подивимось, тут ще у нас механіка встановлена. Подивимось, що зможе показати цей трьохлітровий двигун. Він розігнав наше B M W за сім і сімдесят п'ять секунди до сотні кілометрів за годину. Та продовжує розганяти нашу тачку далі. Цікаво ж, яка буде максимальна швидкість у даного авто, для цього нам потрібен виїзд з вулиці, щоб точно дізнатися, яка швидкість. Подолаємо ми від, відзначку двісті кілометрів за годину чи не подолаємо? Цікаво дуже. Так, двісті кілометрів за годину ми вже зробили. Як так довго не закінчується паливо у даного автомобіля? двісті шість кілометрів за годину, як ми бачимо, спідометр у нас так добряче бреше. По спідометру ми вже їдемо десь около двохсот п'ятдесяти. Що з'явилось у нас? Або якісь провали у нас з'явилися, або проблеми з топливонасосом. Так, двісті п'ять кілометрів за годину і в нас закінчилось пальне. З'їжджаємо обабіч узбіччя, відторможуємося з моменту того, як у нас закінчилось паливо, пошкоджень у нас ніяких немає. Так, ну і що? Перейдемо у нас до е шістдесят. У неї такий точно трьохлітровий двигун, але вже новішого покоління. Виключаємо допоміжні системи, переспавнюємо наш автомобіль, газ в пол, з місця і погнали. З ланча стартувати ми не будемо, для того, щоб у нас було все більш чесно. І даний автомобіль у нас на дві сотих секунди, на дві десятих секунди швидше. Так що все-таки нове покоління, можливо, маса тут грає роль, можливо, ще щось інше, я вам точно не скажу. Проте він все-таки з однаковим двигуном, але трішки швидше. Можливо, у нас розмір резини різний та зацеплення різні.
Але ми вже їдемо зі швидкістю сто дев'яносто кілометрів за годину. Подивимось, чи у цього B M W у нас бреше спідометр. В принципі, він у нас не бреше. І по спідометру ми вже подолали відзначку двісті кілометрів за годину. Наскільки я не помиляюся, двісті п'ять чи двісті сім було максимальна швидкість на е тридцять чотири. У нас вже двісті тринадцять кілометрів за годину. На такій швидкості нас потихесеньку зносить кудись в сторону. Я думаю, переключитись на механіку та ввімкнути вже нарешті п'яту передачу. Бо це було нереально слухати. І в нас закінчилось паливо, і ми розмотались об стовп. Ну, де ще повинна бути беха, як не на стовбі. Але відзначку по економії то палива ми все-таки подолали та проїхали далі, чим наша е тридцять чотири. На достатньо таку нормальну відстань, ну як мінімум тут, мабуть, метрів триста. Так що, хлопці, кому було цікаве дане відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім гарного дня та до побачення. Да, наша Е шістдесят так розмоталася конкретно взагалі. Ну, нічого. Звичайно, це не марк, щоб бути на стовбі, але, але. І у нас двигун зламався через те, що у нас закінчилось паливо. Всім дякую за перегляд. До побачення!